Всім добрий вечір. Головний тренер Київської Оболоні Валерій Володимирович Іващенко. Валерій Володимирович, будь ласка, ваш перший такий короткий аналіз матчу сьогодні.
Та що казати, емоційний матч, е, дуже багато боротьби, е, е, погодні умови, плюс затримка матча, десь воно как би, то есть, і впливало. Да? Команда Ворскла досвідчена команда, десь і майстерності десь переважала. Ну, це і звісно, да, то, що я кажу, как би, десь хлопцям не вистачає майстерності там, е, де, е, де, е, в деяких моментах. Але по самовіддачі, по характеру, по накалу там хлопці е, ну, не уступають.
Угу. Дякую. Прошу вас.
Скажіть, будь ласка, чи вплинула на гру ця затримка кілька годин? Як вона вплинула, що з цим робити взагалі, як ви справляєтеся з цим? Е, Можливо, і гра по-іншому б склалася, якби вона просто відбулася вчасно.
Ну, возможно, якщо б ще вчасно була, как би зовсім ти коли налаштовуєшся на, е, на определенний час, то ну, і готуєшся. А тут такі, ну, речі происходять, ну, не від нас вони залежать, але треба, ну, треба виходити з цієї ситуації. Да, тяжко, бо так сидіти, чекати, десь хлопці так, ну, воно втомлює на самому плані. І тут уже, да, тут уже треба проявляти десь характер, десь себе от, брати оце такі внутрішні резерви, щоб виходити і от починати грати.
Не можу не запитати про ситуацію, яка сталася в кінці матчу. От, на ваш погляд, там був фол на Краснопірі чи ні? От як я в тому.
Ну, переглядали, да, він виграв позицію, бив товчок, як би, і він, звісно, по інерції, ну, не міг далі рухатися. Да.
Угу.
Ну, от. А тут, звісно, таких моментів е, теж смотримо, Осман грає, в принципі, там, ну, м'яч, ну, я ж кажу, как би, таких моментів багато, навіть жорсткі, жорстких було і всередині поля, але арбітр і не бачив, і не свистів, да. Що в іншу, що в другу сторону, але цей момент вирішив долю матча.
Угу.
І тому, как би, ну, приклад за такі моменти, тим паче, да, був, був у неї дебют, а суддя, як звісно, гарний тот суддя, якого не, ніхто не бачить на полі. Це та й майстерність, вміння судити так, щоб судді не бачили ніхто на полі. Щоб, звісно, тільки були в центрі внимання дві команди. Але, ну, теж десь не хват-, не хватає цього ну, оп-, опиту. Ну.
Дякую вам. Дякую.
Дякую.
Віктор Анатолійович Скрипник, головний тренер Полтавської Ворскли. Перше запитання, будь ласка, Віктор Анатолійович, прокоментуйте гру. Як вам гра сьогодні своєї команди?
Дуже сподобалось, як ми е, увійшли в, е, в гру. Е, це дуже складно, коли ти граєш е, чуть ли не два рази поспіль е, з одною і той же командою, і після е, переконливої тоді победи, перемоги нашої, да, дуже складно, бо команда суперників налаштовується, хоче себе реабілітувати.
Угу. Угу.
Ми, ці, ми це розуміли і старалися більш, більш агресивно грати. Да. На мою думку, ми награли на перемогу. Я не бачив щось такого, що нам десь там щастить чи, чи щось. Але Оболонь є Оболонь, дуже складна команда, яка грає, як я вже казав, вертикаль, дуже швидкі хлопці, доставляють м'яч зразу у штрафну. Так що мої хлопці сьогодні добре попрацювали. Але ще раз кажу, ми награли, на мою думку, на перемогу.
Угу. Дякую, прошу.
Скажіть, будь ласка, вже другу гру поспіль ви не можете забити з гри. Ви маєте купу моментів, маєте і якби на одинадцятиметровий, то що в тій грі, що в цій грі. Що, що не вистачає, щоб забити?
Ну, в совокупности все не хватает, да. Хочется тоже с любого момента забивать. У нас есть моменты. Но еще раз говорю, когда э, в комбинационном плане мы так же само мы доходим до ворот, мы не просто его туда бьем. Если вы смотрели э, игру, то у нас были хорошие комбинации, и выходы один в один, и э, э, добивания, и разыгрывали, и дальние удары. Так что у нас, в принципе, все такого хватало. Ну, сегодня так случилось. В той игре, если вы видели ту игру против Миная, ну, там сложно назвать футболом, это было такое. И, и то мы э, имели моменты, и в штангу попали, и тот же одиннадцатиметровый. Так что так случается. Я не думаю, что мы пишем историю какую-то в футболе, что э, такого не бывает, да. Все бывает. И мы сегодня вот, я не говорю, что мы терпели, мы награли на, на цю перемогу, и после два, один ноль мы, мы также само бежали вперед и хотели забить второй, что у нас и получалось. И те же выход один в один уже так же само был. Так что мы не та команда, которая просто стоим сзади, выбиваем. И это мы стараемся играть в футбол, ну, как, как можем. Сегодня вот так вот было.
Матч видався такий емоційний, було багато накалу. На ваш погляд, як вам сьогодні суддівство взагалі?
Ну, по-перше, хочу привітати цю е, Крістіна, да, Крістіну, це да, пані Крістіну з дебютом.
Крістіна, так, пані Крістіна.
Коли команда виграє, е, то ну, що я, що я можу казати? Гарно відсудила, да? Я так скажу.
Добре, дякую вам.
Да.